Палац Броніслава Лося. Палац знаходиться у селі Лівчиці. Назва походить від слова «ловити». Хто ж саме збудував палац? Глуховецький, Сторожинський, Лосі. Почнемо з овіяних легенд. У 1800 році француз Броніслав Лось. Отепер пауза. Француз, прізвище Лось? Хіба? Приїхав сюди та не сам, а разом з товаришем. Йому так сподобалася місцина, що очистив навколо ліс під забудову палацу. Так от, виходить, він 70 років думав над забудовою палацу, мабуть, їздив по Європі, там вибирав, який це має бути замок. Це щось неймовірне для побудови палацу. Є інформація, що в 1850 році палац збудована графська родина Глуховецький. За іншою версією, на 45 років молодший, зведений у 1895 році графом Сторожинським. От, граф Сторожинський взяв собі на виховання хлопця Кароля Глуховського і залишив йому своє багатство. Кароль Глуховський володів маєтком до 1939 році. Йому належала вся земля, майже все село працювало на графа. Палац являє собою казковий будиночок, що мав два поверхи і підвальне приміщення. Всього в будиночку 48 кімнат. Навколо палацу було посаджено парк з алеями. Всі дерева і квіти були завезені із-за кордону. В парку був став, вода до якого поступала з річки через спеціально відведений канал. У ставі плавали лебеді, розводилася риба. У парку зберегли різні види дерев.